В цьому відео ви побачите одну з найкращих новинок LEGO City дві тисячі двадцять чотири. Ось такий пожежний позашляховик. Це нереально крутий джип, який має причеп та пожежний човен. Тому запасайтесь вкусняшками, беріть собі чайочок та дивіться це цікаве відео до кінця. А ми переходимо до огляду. Поїхали! Привіт, друзі! Привіт, мої найкращі у світі підписники та новесенькі глядачі. Мене звати Мар'янчик і ви на українськомовному каналі Mix Blocks, на каналі, де ви вже майже рік бачите огляди конструкторів LEGO. Сьогодні вас чекає ну просто неймовірна новинка, ось такий пожежний позашляховик, в якому є дуже багато незвичних деталей, та сама форма позашляховика мене просто вражає. Адже LEGO за ті роки випускали там різноманітні фури пожежні, великі довгі машини або прості малесенькі машини, але ось такого джипа дуже-дуже сильно хотілося в LEGO City пожежники. Ну і також в нього ще є ось такий причеп та навіть є пожежний човен, яким пожежники дістаються іншого берега, щоб допомогти людині, яка смажила яєшню і стався пожар. Дуже цікавий сюжет ми можемо побудувати з цього конструктора, тому я думаю, це відео буде дуже-дуже сильно цікавим. Будь ласочка, поставте лайк, підпишіться на мій канал, обов'язково нажміть на дзвіночок, щоб не пропускати такі цікаві огляди. І якщо це відео збере сто одинадцять лайків, я обов'язково куплю ось цей конструктор, таку пожежну цілу станцію, яка вийшла теж в цьому році. І я дуже-дуже хочу її получити і показати її вам, тому нажимайте на лайк. Також нагадую, що в мене є мій телеграм-канал, де ви можете підписатися і бачити першими, що я купую в своєму житті, які новинки, які лего та багато цікавого контенту з мого життя. Посилання знайдете в описі. Ну що ж, друзі, давайте ще поглянемо, що у нас є з іншої сторони. Тут у нас є декілька альтернатив для гри, те, що вони можуть разом їсти яєшню, те, що можна діставати ось цей якби кран. І також є ще сам сюжет, що ми бачимо, що машинка їде, везе за собою човен і спасають людей. Тому це відео буде дуже цікавим, і я надіюсь, вам сподобається цей огляд. Давайте перейдемо до відео. Поїхали! Так, ну що, розпочинаємо наш огляд. У нас тут є аж цілих три інструкції, на одній з яких зображений сам джипик з дівчинкою, також є ще прицеп з хлопчиком-пожежником, ну і також ось така третя інструкція, де ми збираємо палатки. Що цікаво, тут у нас зображені інші набори, які вийшли в дві тисячі двадцять четвертому році. Ну що ж, ставимо і перейдемо до наших, як то кажуть, мініфігурок. Так, у нас є ось така дівчинка, яка також має, крім оцього, є ще ось такий шлем, тобто у неї є і волосячко, і шлем. Дуже дякую за це LEGO, що роблять такі альтернативи для гри. У неї є простий костюм, який вже багато раз виходив в LEGO, також ззаді в нас теж є принт на ньому, і також класно, що запринтовані штани. І загалом дівчинка виглядає як сучасна пожежниця, має окуляри і має ось такий молоточок. Йдемо далі. Далі у нас ось такий пожежник, який керує човнем. У нього простий жилет, який вже багато разів використовувався в LEGO. Також ззаді є теж принт на костюмі, ну і простий шлем, який вже LEGO багато разів використовували.
Ну і йдемо далі. Далі в нас доволі цікава мініфігурка, я ще такої навіть не бачив лего. Це ось такий хлопчик, який тримає вилку, тому що він хотів поїсти яєчниці, але, на жаль, йому не вдалося і получився пожар. У нього ось такі сірі джинсики, дуже-дуже крута жилетка, такий прям піджачок холодний. Ось він дуже теж гарно виглядає, мені дуже подобається, і також дуже гарна зачіска. Ну, прям реально нова фігурка, яку Лего вперше випустили. Тепер далі ми перейдемо, напевно, до нашої машини. Перше, що я хочу подивитися, це на неї, тому що просто подивіться, настільки вона шикарна. Просто подивіться, якщо я візьму в руки, настільки вона велика і те, як вона гарно зроблена. Наверху, як ми бачимо, є драбина, яку, напевно, використовують, щоб лазити на якісь дерева чи що. Також ми бачимо по боках ось такі сині деталі. Тут ніби зображено, що є водичка, і є ще ззаді ось такий ручний пістолет, який ніби стріляється водою. Ой, в мене він випадково відірвався, але загалом все працює, він, як то кажуть, стріляє. Дуже мене дивують ось ці великі колеса і те, як вони гарно зробили перід. Просто подивіться, настільки гарний в неї перід. Ну, як і в поліцейських машинках, до речі, хто не бачив це відео, обов'язково подивіться. Ну і зверху вона теж дуже гарно виглядає. Також радує, що це в нас принт, це в нас також принт і нема ніяких наклейок. Це просто не може нарадувати. Тут у нас, на жаль, нічого немає, просто пусті ось такі е, контейнери. З іншого боку, ідентична в нас машинка, нічого цікавого, як то кажуть, нема. Це у нас розкривається, якщо ми захочемо розкрити, тобто можемо без проблем так прокрутити, і в нас є ось такий невеличкий трос. Тому машинка дуже гарно зроблена, прям дуже просто, але дуже гарно. До речі, напишіть свою оцінку в коментарях. Я думаю, що вона вам також сподобається. На мою думку, це одна з кращих машин, які вийшли минулого року. Також ми бачимо ще ось такий прицеп. До речі, в машини є як і спереду ось такі прикріплювачі, так і ззаду для причепу в нас є прикріплювач, тобто, щоб вона могла щось з собою возити, або спереду, або ззаду. Ну що ж, в нас є ось такий простий човен. Це у нас, до речі, нова модель човна. Хто давно бавиться легом, той знає, що колись не було таких човнів, колись були зовсім такі крихітні, маленькі, а зараз вони трошечки стали більшими. Тут у нас була рація десь впала, також є ще ось такий бінокулярс, ну і, звісно, ось такий невеличкий мотор, який, до речі, зроблений з таких, якби, деталек, що нагадують кексики. Ну і простий руль, і ніби крісло. Дуже просте, дуже гарне, але загалом непоганий човен, непоганий. Мені він дуже подобається, і я радий, що я його буду мати в колекції. Також дивіться, який гарний принт нуль три. До речі, ця машина належить поліцейському, ой боже, пожежному відділку, пожежній станції. Тобто в нас машина має другий номер, а там, коли ми купимо пожежну станцію, машина буде мати перший номер. Тому це в нас, як би кажуть, як, як скажемо так, Конструктор, який складається з декількох наборів. Ну що ж, ми прикріплюємо це. А, давайте ще глянемо на прицеп. Теж дуже гарно виконаний прицеп. Дивіться, настільки він довгий, але настільки він гарно зроблений. Тут у нас повністю такі деталі, які світяться вночі. Повністю дуже гарно оформлені колеса, за, ну, загалом дуже гарний прицеп. І тут ніби є такий невеличкий ящик, але, на жаль, тут нічого такого немає. Ну, але загалом дуже гарний аксесуар для гри, для Лего, тому дуже дякую, що вони випустили саме ось такий конструктор. Тут ми можемо його без проблем закріпити, і він буде в нас триматися. Ну що ж, давайте фігурки відкладемо на бік і перейдемо до нашої головної будівлі тут. Сказати, що я вражений, це нічого не сказати. Давайте її прям подивимося по деталях. Отже, ми бачимо ось такий невеличкий мостик. Також у нас є ось така ніби невеличка водойма. І є тут е, вогонь, ніби вогнище, яке, на якому є пательня, до речі, дуже класний аксесуар та деталь, на якому ми смажимо яєчко. Тобто то, що в нас і загорілося випадково. Давайте тепер поглянемо на ліву сторону. Тут ми бачимо дуже-дуже прям простенько, але гарно зроблені два дерева, за що я Лего дуже сильно дякую. Просто подивіться, настільки вони гарні аксесуари мені сюди положили в конструктор. Тобто в нас є тут і ось такі листячка, і також посередині там є інші листячка, і ще дали, до речі, додаткові аксесуари там серед запасних деталей. Два дерева, які, ну, на такому ніби камені ростуть, прикріплені до них. Ось так. Тобто у нас є ось така галявинка, де у нас є палатка, вона прикріплена з того боку і з того боку. І навіть, знаєте, що може робитися? Ось так відкриватися. І загалом всередині ми бачимо ось такий спальний мішок. Дуже теж гарно виглядає. Ми бачимо ніби якийсь надувний матрац з жовтого кольору. І це все, ну, не може нас не радувати. Тут, на жаль, звичайні вогні, Лего нічого кращого не придумало, як просто поставити звичайні ось такі вогники, які просто будуть ніби розгорятися і робити якесь тут полум'я. Вона так складається гарненько, і в нас утворюється палатка. Коли тільки вийшов цей конструктор, і я його побачив серед новинок, я подумав, що тут буде якась унікальна деталь для палатки, але, на жаль, тут все просто на простому кріпленні, тобто просто паличка, на нього ми кріпимо ось таку палатку. Ну, на жаль, Лего не могло б мене так сильно здивувати, але дякую за те, що маємо такий конструктор. Загалом, мені тут дуже все сподобалось. Ціна цього лего тисяча двісті майже гривень. Найбільше, що мені сподобалось, це ось цей грузовик. Він дуже, говорю ще раз, легко зроблений, тобто дуже просто, але виглядає він дуже шикарно, прям з усіх боків, як і зверху, так і збоку, так і ззаду. Ну, реально, дуже гарний е, в нас позашляховик. Напишіть свою думку про цей конструктор, чи, ну, чи треба його купляти. Я думаю, якщо він буде коштувати по знижці вісімсот гривень, його обов'язково потрібно купувати. Тому обов'язково пишіть свою думку в коментарях. Буду обов'язково читати і лайкати.
Тому, друзі, пишіть, з вами був я, Мар'ян. Надіюсь, ми наберемо сто одинадцять лайків або сто, і я куплю пожежну станцію. Тому обов'язково ставте лайк, підписуйтесь, вступайте в мій телеграм-канал. Я буду дуже-дуже радий, якщо ви це будете робити. А з вами був я, Мар'ян, бажаю вам щастя, здоров'я і скоро побачимось в новенькому огляді на новинки LEGO City дві тисячі двадцять чотири.